Є знижки на Емоліум 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Ну що ж, друзі, Jerry Heil і alyona alyona їдуть на Євробачення від України. Виконавці здобули найбільшу кількість голосів від журі і глядачів під час голосування на національному відборі.
Так, ну вони, ну треба сказати, що 720 тисяч за них проголосували, а загалом людей, які віддали свої голоси, було мільйон, і, здається, 130 тисяч, якщо я не помиляюся, з шаленим відривом в 62%. Альона, Jerry Heil, бачите, зараз з нами на зв'язку.
Наживо!
Ми вас вітаємо.
Дайте долоньки нашій аудиторії, дайте долоньки. Долоньки, опа!
Доброго ранку.
Джері, опа! Клас!
Дівчата, ну і одразу, звичайно, хочеться почути ваші емоції. Чи за ту добу, коли ви мали почути результати і довелось так довго чекати, чи було хвилювання? І, власне, як ви почуваєтесь? Чи живий голос, самопочуття?
Такий різний був, така різна градація емоцій була від абсолютного переживання до такої сили, що от за себе скажу, я постійно казала: Альона, мене скрутило просто отак мене в животі, я не можу просто ворушитися, до абсолютного спокою, поки оголошували голоси, але потім, коли воно дійшло до моменту піку, там, де вже зараз ми зрозуміємо, хто поїде представляти Україну, ну там, звісно, був накал просто неймовірний. Я думала, я згорю. <laughs> Альона, ти як?
Ну, Яна також була свідком того, як ця бронхіт, мій ларингіт, фарингіт і гайморит лівосторонній просто мене отак от з'їдали, з'їдали, з'їдали. Я то голоса нема, то ніс відтік, то ще щось. І Яна така каже, як тобі вдається бути такою спокійною? Я кажу, я просто випила дві пігулки, заспокоїла. Щоб якось триматися, тому що я дуже така вся на нервах.
Альона, Джері, як вам зауваження журі, ваша реакція? І все-таки за їхнім голосуванням перемогли Циферблат.
У Циферблат, у цього гурту, ми і так в своїх інтерв'ю з Яною говорили, що вони наші фаворити, якби не ми, так, що ми би також за них голосували, тому що дійсно в них дуже гарна з музичної точки зору пісня, дуже якісна, і вона є в нашому плейлисті 100%.
Це наша улюблена група.
Ну от, власне, хочеться зробити так, уточнення.
Так, вони такі дуже естети.
От вам давали поради і зауваження щодо того, що у вас такі костюми, можливо, не надто темні, можливо, треба подумати над зміною образів, що не вистачало трохи взаємодії між вами. Ви будете змінювати і реагувати на поради? Зараз думаєте вже над тим, ну, можливо, вже обговорювали, чи колір змінити костюму, чи от як ви в цьому напрямку будете працювати?
Звісно, ми будемо дослухатися до порад. Ми і хотіли з Альоною, насправді, щоб цей номер виглядав світліше, але враховуючи те, що там це для нашого номеру зійшлося в роботі дуже багато команд, і вирішувати такою величезною кількістю людей швидко важко приймати це рішення.
Угу.
Тому ти покладаєшся вже на там пораду, наприклад, продюсера проєкту. Так? Ми вже дослухалися і зробили так, як нас попросили. Хоча у нас, за задумкою, ми хотіли трошечки світліше. Тепер, коли ми дослухалися вже до журі, ми почули, що і люди хочуть те, щоб це було світліше, ми ще раз переконалися в своїй позиції.
Угу.
І тепер будемо ще більш скрупульозно до цього підходити.
Дівчата, ну ми розуміємо, що далі несеться національний відбір, буде ще переосмислюватися, аналізуватися. Як то кажуть, женеці і женеці. Серед них є Меловін, який виступив на національному марафоні. Дайте уривочок, послухаємо.
Якщо ми спочатку від блогерів чули в коментарях, що там лейбл Енко запропонував щось більшу частину оплатити на Євробаченні, щоб поїхати, то сьогодні ми це почули у стінах Суспільного від робітників, які працюють на Суспільному. Дякую за цю інформацію. Якщо ми спочатку від блогерів чули.
Ну от, реакція Меловіна, що скажете з цього приводу?
Знаєте, я постійно також на всіх інтерв'ю говорю одне й те саме. Дай нам, Господи, тих сил і тих грошей, про які всі люди думають, що вони у нас є, щоб оплатити таку кількість людей. Це просто, я не уявляю, скільки треба заробляти і скільки треба мати грошей. Але якщо люди думають, що у нас ці гроші є, і ми були би годні їх витрачати не на збори, а на такі штуки, а не писати дійсно якісну, класну пісню, яка потрапить в серце, то хай вони у нас будуть. Я щиро їх хочу, в мене так багато всього. І у Яни запитів, скільки треба закрити, я би закрила. Отак, просто всім би віддала.
Ну, будучи можливості, Яна, хочеться сказати кілька слів про тебе. У тебе, мабуть, третя можливість потрапити на Євробачення за всю твою історію успіху.
Так.
І це дійсно твоя особиста історія успіху. Про це можна довго говорити, ще з 20-го року намагання були, і ось ти будеш на Євробаченні з Альоною Альоною. А ваші, зокрема, очікування, враховуючи те, які номери вже, можливо, ви прослухали, тому що нацвідбори в інших країнах ще тривають. Які шанси у нас?
Спершу про те, що це мій третій раз. Я дійсно писала там своїм друзям перед тим, як вчора вечір оголошення стався, що я нарешті готова, і я за це дуже вдячна Альоні, тому що я відчуваю нереально цю жіночу таку сильну підтримку в ній. І ми трошечки вже починаємо прослуховувати там номери інших учасників, ми читаємо коментарі, і, чесно кажучи, ми вже починаємо Бути задоволеними своєю роботою наразі, тому що пісня вже працює, вона вже працює на Європу, вона вже потрапила в якісь чарти. Ми не розслабляємося, навпаки, нас тільки заряджає, тому що ми розуміємо, вау, отак можна, українська пісня може звучати в світі.
Так.
Це була наша ціль створення, для того, щоб українська музика стабільно звучала в європейських вухах.
Альон, шанси на перемогу чи шанси до перемоги? Які місця можуть вже бути зараз у вашій голові?
Я почула від Дениса Мирошниченка вчора дуже класну штуку про соціологію, взагалі як про науку, і про те, щоб дізнатися думку багатьох тисяч людей, варто опитати лише 1 тисячу, і похибка буде мала. Тож ми з вами є свідками того, що нам прогнозують букмекери світові. От, ну, хто я така, щоб щось з ними спорить і сумніватися? Мені вони додають дуже багато сил і віри, і бажання працювати, а особливо те, наскільки в нас повірив український народ. Не маємо права їх підвести, просто акумулюємо всі сили і вриваємося.
Дівчата, ну ми вас вітаємо з перемогою беззаперечною і, звичайно, бажаємо зараз вам успіху, гарно так потрудитися, відшліфувати свої номери максимально, так як ви це бачите,
Дякую. Зробимо.
Ну і, безумовно, пам'ятаємо, що Євробачення – це ще один майданчик сказати про те, що Україна є, що у нас тут відбувається, що у нас війна, Росія на нас напала, вбиває українців.
і перемоги, безперечно.
Ми сподіваємося, що цей майданчик ви використаєте наповну і донесете світу всю правду.
Ну, я впевнена в цьому. Дякуємо, дівчата.
Дякуємо. Так і буде.
Спасибі. Альона Альона, Джері Хейл. Переможниці національного відбору Євробачення представлятимуть Україну в Мальме в Швеції цього року.